Ми сидимо, як завжди, без світла. Сьогодні е, кришу салат сидю. Зателефонував Максимка. Ну і розмовляємо взагалі, да? Як бути, що робити. Він каже, та там он бачив, ну, за одну дівчинку почав розповідати, жаліється, що тридцять літрів молока скисло перевела. Ще там хтось, я кажу, та ну тож. Е, він, а ти що? Я кажу, та ну що, є молоко вчорашнє вечірнє, є, кажу, сьогодні вранішнє. Якщо, говорю, раптом сьогодні не вимкнуть, не о пів, чи то не о четвертій, не о пів на сьому, то, кажу, завтра зранку подаю і обов'язково поставлю е, варити сир. А він каже, ну да, було б прикольно. Кажу, ну да. І тільки блим, я на годинник п'ятнадцята тридцять. <laughs> Капець. Тобто, ну, кожного дня по-різному, взагалі треш. Так, а ми отримали посилочку. Це, бачите, це все. Це все ось одна посилочка. Капець. Це наліпки, ті, що я буду на пакетики, да, клеять, що це, наприклад, е, ну, наборчик такий-то, да, там, е, український там, чи ще якийсь, ну, тобто, це для наборчиків. Це для маркування один, два, три, чотири, ну, тобто, закваска, фермент. Вони, не видно, от вони наліпками, ну, менших не було, тому ці буду різати. Тобто тут, наприклад, один, тут два. Навпіл розрізала і все. А ці більші, ці виходить, ось. О, сфокусувалось, добре видно. Це буде на пакетик клеїтися саме е, з назвою. Щось я завтикала. І, коротше кажучи, тепер ми хочемо, ну, мені треба виміряти ось оці эти поля, так звані. І щоб не писати від руки, а вони підходять для друкування на лазерному принтері. А у мене ж ем еф у лазерне. Тому ми хочемо з Максимкою Щоб він зробив, я хочу, я попросила, а він погодився. Щоб він зробив таблички такі, як ото він мені робив, що я зараз просто вирізаю. Тільки для цього нам потрібно було знати, які точно поля, бо поля різні. Бачите, тут ось який відступ, а тут ось який. Тобто таблички будуть різного розміру. І тепер треба це буде все заміряти і надіслати заміри Максимки. Можливо, ми зробимо так, щоб це взагалі було красиво, щоб це було надруковане. Також ось таку замовила отакі наліпки. Обережно крихке, поводитись обережно. Їх тут п'ятсот штук. Е, для того, щоб собі трішки зекономити часу, я зараз, коли оформлюю Т Т Н-ки, виписую номер на листику, потім відрізаю цей листик, наклею його на скотч і потім тільки ліплю на коробку. Замовила собі ось отаких три мотка малярного скотчу. Я бачила, дуже часто блогери так роблять. На ньому прямо пишуть, відмотали скільки треба, відірвали і приліпили. Тобто ось отакий скотч. Навмисно брала вузенький, бо мені широкий не потрібно. Вони є і широкі. Так, зараз ой, приберу наліпки. Так що це вам наварила сиру завтра. Все. Сир відміняється. Вже четверта година. Три з половиною, як немає світла. От його вимкнули о п'ятнадцятій п'ятдесят. Ой, о п'ятнадцятій тридцять. А і ось зараз через п'ять хвилин буде три з половиною години вже. Ну, а це куча, куча, куча пакуночків. Починаючи від самих дрібнесеньких, тридцять п'ять на сорок п'ять, це для заквасок. Потім тут йдуть більші десь, не знаю де, ось сорок на шістдесят, це такі, як зараз у мене. Ну і пішли різні. сімдесят на сто, такі ось. п'ятдесят на сімдесят. Вова приніс, я тут що піску насипали? сімдесят на сто, п'ятдесят на сімдесят. І є більші. Ось отакі.
Це щоб можна було е, папір сюди вкладати для сиру. сто двадцять на сто п'ятдесят. Ну, коротше, знаєте, така собі увесиста. сто на п'ятдесят. сто, ще десь должні бути сто на сто. Так, це сімдесят на сто. Ой, падає. І це сімдесят на сто. А де ж сто на сто? Я ще брала сто на сто, бо ось сьогодні робила суміш тут три в одному. Ага, ось вони. Ось сто на сто. Це для приправ. Бо буває часто таке, що приходять і в пошкодженому пакуночку. От, коротше, набрала для всього. І для паперу сто двадцять на сто п'ятдесят. І для паперу, і для заквасок, і для наборчиків, і для спецій. От тільки сайт сьогодні не працює. Спочатку вранці сайт працював, але не працювала сама е, ота майстерня, ну так вона чомусь називається. От, наприклад, на Ютубі, да, той кабінет, де я оброблюю там відео і так далі, дивлюсь інформацію, яка доступна тільки мені, називається Творча студія. А тут е, на сайті це називається <coughs> майстерня. Ну, типа, там, де всі мої замовлення, де я змінюю статус, де я їх, ну, бачу, що саме замовлено, да, там контактні дані і так далі. Коротше, я вранці це все передала розробітникам. В них о дев'ятій тільки увімкнули світло, о десятій знову вимкнули. Ой, ну, коротше, не знаю я, хто там, що, чи вони, може, щось почали робити та не закінчили, чи, може, там, де самі оці хостинги роздають, може, і вони обесточені. Ну, сам смисл в тому, що е, я намагалась зайти, зайти практично неможливо. Один раз у мене вийшло, але некоректно працював сайт. І за сьогодні нема жодного замовлення. Тому, якщо раптом хтось щось сьогодні замовляв, ви це знаєте, напишіть мені про це на Viber у особисті. Ну, я зараз буду перевіряти, чи все є по наявності. Коротше, купу Назамовляла розходників. Розх... Як? Ну, російською розходники, розходні матеріали, а як українською, не знаю. Витратники. <laughs> Чи як це буде, не знаю. Якось так. Якось так. Так що знову сир відміняється, знову сепарувати це молоко будемо. Коли тільки не знаю. Завтра п'ятниця, ну, напевно, що аж у суботу, можливо, зранку світло буде, тоді швиденько після дойки, щоб просепарувати, не знаю. Не знаю і, і повертаючись до тієї теми, що я вже казала, я з кожним днем, з кожною годиною навіть, слухаючи від інших, від знайомих, що де в кого коїться, як, яка обстановка, що обіцяють нам на зиму. Ну, це неможливо так займатися переробкою молока. Зараз влізь, наприклад, в кредит, закупи сіно, закупи зерно. Ну, по моїм прикидкам, це тисяч сто треба, щоб нам на господарство закупити сіно, якісне сіно, не просто сіно, аби яке. Бо є у нас в районі і об'ява, мені вже, мені ж почали підказувати, кидати об'яви, добрі люди. Гайдари, луки, вказують, правда. Ну, луки, луки в нас не їдять. Я не знаю, як у кого, в нас луки не їдять. Луки – це або пирій переросший в, в кращому випадку, або осока. Так ще й минулого року. шістдесят гривень тюк, вага тюка не вказана, і доставка оплачується окремо, і загрузка на машину для доставки оплачується також окремо. Ну, тобто, я не знаю, скільки він вийде. Так само сто, мабуть. Це минулорічне. Це таке, що вони не їстимуть, воно все буде під ногами. Ми вже знаємо, ми брали, ми, ми пробували, розумієте? А щоб взяти якісне сіно і зерно, це потрібно тисяч сто. І, ну, по-перше, в мене навіть немає так, такої змоги. У мене кредитна карточка є. Вона повна, але вона є. Ну, вона на тридцять тисяч. Таких коштів в мене навіть брати ніде. Ну, де можна взяти зараз сто тисяч, щоб закупитися сіном і зерном? Ну, навіть якби би було де взяти. А відробляти їх як? Он, стоїть усе, подойники, цідилки. Нічого не мите, ніде нічого, тому що аут.
Ось сьогодні хліба купив, покладемо в морозилку, тому що аут. Я збиралась сьогодні ставити. Вова каже, може, давай я куплю, як у воду глядів. Кажу, ну купи. Це ж гарно, що я не поставила, бо він би б не встиг спектися. Коротше. Тому не знаю, але швидше за все, це буде наш останній рік козоводства. Не знаю. Дев'ять років до цього йти. Да, он даже Мікі підтверджує. Так, ладно. Буду перераховувати, поки ще щось видно. Он уже і початок на восьму. Вже скоро чотири години. І коли його дадуть і наскільки, невідомо. Тому, тому буду розбирати, перераховувати, поки ще щось видно. Ось такі справи, малята. Перспектив дивлюсь ніяких стосовно козоводства і сироваріння. Абсолютно. А навіть якщо би сказав, що варити хоча б таке, що можна е, ну, морозити, да? Я не знаю, там сулугуні, да, його можна там, коли молоко із підвищеною кислотністю. Е, можливо, на белпери пішло б, е, головне не прогадати. Ну, перевіряти, да, постійно, коли набере кислотність, там, щоб відсіжувати. Е, що там ще? Ну, халумі я б не ризикнула. Той самий кисломолочний сир, так? Можна теж в морозилку складати. Масло. Але що таке морозилка, як світа нема? І це ж ще не пік температури, це ж ще ж не ті градуси, які будуть ось через місяць. Буде ще жаркіше. Зараз не витримують холодильники, тому що напруга сто сімдесят сто вісімдесят в мережі. Що морозить? Куди морозить? Куди морозить, як ось чотири години майже знову нема світла. Яке морозить? Нічого не зробиш, абсолютно. Абсолютно. І ті сири, що ось лежать у сховищу, да, в нашому, це ж уже конденсат там, розумієте? Тобто був холод, вже чотири години жаріще в кімнаті двадцять вісім градусів. чотири години вони при двадцяти восьми градусах лежать.
Звісно, вони отеплюватися почали, звісно, вони е- почне виступати конденсат. І це ж добре, що в мене в вакуумі практично немає. Тому що якби були всі сири повакуумовані в вакуум, це б, скоріш за все, з'явилась пліснява. Тобто, ну, такі умови не для виробництва і не для продажу. Ще раз повторюсь, це якщо там собі. А собі, знову ж таки, собі я міркувала залишити собі там парочку козочок, козлика. Ще, ну, десь років чотири-п'ять назад, коли в нас було, да більше, це років сім, напевно, да. Років сім-шість, ну не, не більше. Назад, коли в нас було дві-три козочки, коли закупляли сіно, обдзвонювали, да, то сама найменша машина – це газон. Нам заявляли так, що туди входить сто п'ятдесят тюків. Ну, цей бортовий з нарощеними бортами. сто п'ятдесят тюків. Я тоді домовлялася з сусідкою, домовлялися ще там з однією по селу жіночкою, вона корови тримала, коровку. І брали на трьох. Сусідка тримала козочку і кроликів. І брали ми на трьох цю машину, бо менше ніхто не хоче вести. Зараз сусідка, наприклад, не тримає нічого взагалі, ні кроликів, ні козочок. Оця тютя Люда, з якою ми також кооперувалися, також нікого вже нічого не тримає. Я ж казала, що в нас тут, ну, практично всі перевели корів. Тобто, якщо я залишу собі дві козочки і козлика, в мене знову ж таки ну, постане питання з сіном, тому що мені ніхто не захоче вести п'ятдесят тюків сіна. Не знаю. Просто не знаю. Тобто, ну, все, що я розумію, все, що, все, що я бачу, які я бачу перспективи, це повна ліквідація господарства. І свиней також. Чому? Тому що ми зараз тримаємо свиней, ми їх годуємо виключно за рахунок сироватки і обрату. Е, така кількість ячменя, як вони в нас з'їдають, на такій кількості без молока не вигодуєш свиней. Це або переходити на оті комбікорма, я не хочу і не буду. Або це будуть якісь рахіти. Рахіти мені не треба. І знову ж таки, як в других областях поросята по півтори, по дві тисячі, в нас три-три з половиною.
Я в минулому році брала по три, я вам показувала це. Я, ну, цих, ну, це поза минулому. Я цих брала в минулому році по три тисячі. Плюс кастрація. Тобто мені зараз, щоб купити трьох поросят, це треба десять тисяч. Потім думай, да, де ті брати комбікорма з тими добавками. Ну, на що воно мені треба? Таке м'ясо продається всюди. Ми продавали своє м'ясо виключно як домашнє, дійсно домашнє. А вирощувати якусь хімію і продавати під виглядом домашнього я не буду. Це не моє, це однозначно. Те ж саме стосується і, наприклад, собі одного, да, як кажуть, там, тримати собі одного. Це взагалі не наш варіант. Ми не сальні, ми м'ясні. У нас сало йде дуже-дуже мало. Заріжемо ми порося. Дальше ратички, гомілки, голова, купа сала, ребра. А м'ясо-то, що там того м'яса? А ми м'ясні. Ми це м'ясо швиденько з'їмо, нам треба буде ще м'ясо, да? А де його взяти? Як лежатиме одне сало. І знову ж таки, де воно лежатиме? Де це все складати, якщо таке буде зі світлом? Ну, тобто, це потрібно або вкладати великі кошти, в кого вони є, в придбання нових засобів, станцій, сонячних панелей, або у кого вже це, ну, все налаштовано. Ті, да, ті ще зможуть триматися. Я сьогодні, якщо чесно, взагалі дізналась таку інформацію, що була козяча ферма, ой, як вона, Верхня Хортиця, здається. Розпродають тварин, ліквідується. Так там не, та, не ровня нам, там не такі потужності, там не такі обсяги, об'єми. І не витягують, розумієте, не витягують. Так що не знаю, але, але скоріш за все це буде так. Можливо, в когось є де косити, де випасати. В нас нема. Навіть якщо би хтось хотів сам косити, в нас нема де косити. У нас тут були шикарні горби. Е, якраз от у нас по вулиці це ми спускаємося, да, де ми розвертаємось машинами, і отуди вниз за село. Там були шикарні горби, ми їздили туди. І косив Вова там колись, і ще собака в нас великий був, ми вигулювали. Там і клевер оцей був, конюшина, там і земляніка, суниця оця була, і горошка там багато було, і чого там тільки не було. Все розпахали і засіяли. Нема. Нема, тупо нема. Це навіть якщо би хотів.
А хотів це хто хотів? Ну, хто буде косити? Якось привіз, от зараз дивіться на годинник. Так, а в мене заглючив телефон. Техніка, коротше, не витримує. От вам годинник. сім п'ятнадцять. Привіз посилку, залишив і поїхав далі на роботу. Скільки приїде, невідомо. Це може бути восьма, це може бути пів дев'ятої, це може бути дев'ять. Розумієте? Косити нікому. І ніде. І оце вчора дощ був, це перший за весь проміжок. Горіло все, тріщини такі в землі. Ну, тобто, ще й з-за цього ціну на сіно луплять через це. Коротше кажучи, я ж не такі господарства. Якщо це правда, що Верхня Хортиця ліквідується і розпродує своє господарство, ну це трендець. Я ж кажу, це, це можуть собі дозволити ті, у кого. І також бачила, що сьогодні жалівся один блогер, він з Трипілля, вони там займаються бройлерами, розсадою, комбікормами, е, препаратами всіми цими для рослин. Також він показував свою цю систему, куплену чи минулого року. Вони ж коштують бешені гроші. Ось сьогодні мені траплялася в Тіктоці одна на рекламу, ну, рекламували. двадцять п'ять тисяч для квартири. двадцять п'ять тисяч. Значить, один другий показує якусь, оце ж, оце ж там акумулятор якийсь, якусь оце все приладдя, папи, мами. дві п'ятсот доларів, дві тисячі з половиною доларів. Ну, тобто, такі кошти коштує. І от, знаєте, сьогодні трапляється мені відео цього ж, я запам'ятаю, а Роман, Роман, здається, його звати, з Трипілля. І він показує оцю свою систему і каже, що це відбувається. Ну, той час, який є світло, його не вистачає, щоб оця вся система зарядилася і вбухавши отакі гроші в оцю систему, да, в оцей акумулятор, йому її не вистачає. Він каже, від бройлерів, напевно, будемо відмовлятися. Так це люди з такими потужностями, з такими обсягами. Це дійсно, ну, там, де бізнес, розумієте? Бізнес, не перший рік. І от за сьогодні я ж кажу, що я про двох дізналася.
Що вже відмовляються від тваринництва. Ті від коз, це і від бройлерів. І куди мені з моїми потужностями рипатися? Куди? Абсолютно нікуди. Абсолютно. Так що, такове життя селяві. Як Мітяй казав, що не делаю, все димом кверху. Ото точно. Дев'ять год товклись, товклись. З п'ятнадцятого року ми займаємося козами. В цьому році в серпні, здається, в серпні, господи, дев'ять років буде, якщо буде. І, і дійшли до таких результатів, стовідсоткові кози вже. І що? І нічого. І сири вже скільки на, напрацьовано, скільки відточено всього, які сири, вже і авторських шість рецептів за ці дев'ять років, да? Скільки всього з'їжджено, скільки всього набито шишок на лобі, досвіду колосально, я вважаю. А, а нас зігнули так, в таку позу, що там не допомагає це ні досвід, ні шишки на лобі. От і все. Больна тема, звісно. Зато пакетиків у мене багато. Отак. Будемо фасувати, значить, закваски. Да? Да. Бажаю, що там, Мікі? Бажаю вам всім тихого вечора, мирної ночі, головне. Ну, от, чотири години вже. Через дев'ять хвилин буде. Не кують, не мелять. Тихої ночі чи тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас обійняла ваша Міма. Напишіть, будь ласка, якщо хтось робив замовлення і воно не пройшло через сайт. Бо я за сьогодні не отримала жодного. Всі замовлення, які були до сьогоднішнього дня, відправлені. Сьогодні отримала я одне замовлення, але у Viber в особисті дівчинка писала, вона не може зайти на сайт вже який день, не загружається в неї перебої, там проблеми з інтернетом, ну, як у багатьох зараз, да? Тому Її замовлення ще не збиралося і не відправлялося. А всі остальні, хто до сьогоднішнього, до десятої ранку зробив замовлення і проплатив, всі дванадцять замовлень поїхали. Е, тому, якщо ви робили замовлення, пишіть мені у особисті. Всіх цілую, люблю.